Вибори президента Росії на українських тимчасово окупованих територіях, евакуація цивільних із територій, куди зайшов Легіон «Свобода Росії» та РДК, а також подвійний удар по Одесі. Про це детальніше далі у випуску «Несеться». Цілий тиждень ми спостерігали за військовою операцією бійців Легіону «Свобода Росії», РДК та Сибірського батальйону. На кінець тижня маємо більше розуміння та підтверджених даних. І далі поговоримо про евакуацію цивільного населення по обидві сторони кордону. Спочатку про Сумську область та село Рижівка. Зокрема, у цьому населеному пункті бійці Легіону «Свобода Росії» знімали відео, у якому казали, що перебувають у Тьоткіно. І ми вчора детальніше про це розповідали. А от мешканець прикордонної Рижівки Василь Бортняк розповідав Суспільному, що село обстрілюють протягом кількох днів. Напружену ситуацію підтвердив і голова громади Юрій Зарко. У селі проживало раніше до 250 жителів. А вчора Зарко сказав, що евакуюватися звідти було неможливо через активні бойові дії, а маршрути прострілювалися. Люди виходили із села пішки, розповів голова громади. А сьогодні зранку у Рижівці не залишилося вже жодної дитини, лише до 10 людей, які не можуть вже самостійно пересуватися, розповів Зарко.
Всі люди, які жили на цій території, вони попереджалися про необхідність евакуації. Частина людей написала письмову відмову від евакуації, частина людей просто відмовилися від писати будь-які листи, і тому був складений також акт, що люди відмовляються від... Тобто люди говорили, ми тут народилися, тут наші могили, ми тут будемо жити, ми тут будемо помирати.
Утім, не тільки ця ділянка Сумської області зараз у складній ситуації. Великописарівська громада також.
Є населені пункти, такі як Попівка, Велика Писарівка, там в день по десятку кабів скидають ворог, нищить. Також з гелікоптерів вони некерованими ракетами б'ють по цих населених пунктів.
Всі мости там зруйновані, транспорт до сел, які знаходяться на прикордонні, не доїжджає. Евакуація можлива лише пішки, і то не з всіх населених пунктів. Де це можливо, поліція виводить людей без речей, без нічого, під обстрілами. Завчора лише вивели понад сотню людей. Утім, село Попівка взагалі воно не підлягає евакуації, бо це неможливо зробити. Там постійно тривають бойові дії.
Що ж відбувається по той бік українського кордону? Бійці добровольчих формувань, які заявляють, що увійшли на територію російських областей, публікують відео нібито ураження російських військових об'єктів цих регіонів.
Перевірити правдивість зйомок ми не можемо. І також Легіон «Свобода Росії» та РДК щодня закликають жителів Курської та Білгородської областей евакуюватися та анонсують удари по військовим об'єктам. Утім, на тлі прориву кордону російська влада блокує евакуацію цивільного населення та намагається використати власних громадян як живий щит. Про це заявив представник ГУР Андрій Юсов вчора в ефірі телемарафону. Утім, все ж в деяких населених пунктах евакуацію проводять. І це стосується, наприклад, міста Грайворон Білгородської області. Про це теж каже Юсов. І також у мережі з'явилася інформація, що в Сумській області нібито висадився російський десант. У прикордонній службі цей випадок не підтвердили. А зранку Росія атакувала Одесу попередньо ракетами «Іскандер-М». Ударів було щонайменше два. Про це розповіла речниця Сил оборони Півдня України Гуменюк. Перший удар був по цивільній інфраструктурі, там спалахнула пожежа, гасити її приїхали рятувальники, а медики надавати допомогу пораненим. І в цей момент, за 20 хвилин буквально після першого прильоту, Росія завдала ще один удар в це ж місце. Загинули щонайменше 16 людей, і серед них місцеві жителі, а ще фельдшер та працівник ДСНС. Загалом травмувалися більше 70 людей, з яких восьмеро – це рятувальники, повідомили у ДСНС області. Тяжко поранений також водій екіпажу швидкої, написали в МОЗ. І є втрати серед особового складу Національної поліції, повідомив керівник МВС Ігор Клименко. Загинули колишній заступник міського голови Сергій Тетюхін та командир батальйону «Цунамі», екс-начальник патрульної поліції області Олександр Гостіщев. І про ці смерті повідомили голова Одеської районної ради та депутат міськради на своїх сторінках у Фейсбуці, а смерть Тетюхіна також підтвердив мер Одеси Геннадій Труханов. Через атаку ще пошкоджено триповерхову будівлю рекреаційного об'єкту, 10 приватних будинків, станція технічного обслуговування, газопровід низького тиску та два пожежно-рятувальних автомобілі. І подібна атака у стилі Росії. Вона називається подвійний удар. Росія застосовує таку тактику від початку повномасштабного вторгнення. Після першого удару окупанти чекають, поки на місці зберуться рятувальники, поліція і знову націлюються на ці ж території. Ця стратегія спрямована на вбивство цивільних, і тому вона незаконна, розповідав раніше Суспільному експерт правозахисної організації ПАКС Марк Гарласко. І випадки із подвійними російськими ударами вже були у Покровську, Харкові, Херсоні. І ми розповідали раніше про цю тактику росіян у цьому відео. Обов'язково його гляньте. У Росії та на тимчасово окупованих територіях України розпочались псевдовибори президента. Вони триватимуть до 17 березня, і від перших годин відкриття дільниць місцями вони виглядають дуже дивно.
Где тут можно голос за правителя нового оставить?
Втім, нас у чергових незаконних виборах цікавить ситуація на окупованих територіях України. Частини Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей вперше голосуватимуть на виборах президента Росії. І також голосуватимуть в Криму, де за 10 років окупації влада РФ створила злагоджений механізм псевдовиборів. Суспільне Крим поспілкувалось з представниками руху опору «Жовта стрічка», громадянської мережі «Опора» та з Кримсько-татарським ресурсним центром. І переказую, що вони розповідають про вибори на півострові. По-перше, на відміну від неокупованих територій, у влади Криму є список виборців. По-друге, там запроваджене електронне голосування, що, власне, полегшує саме голосування, а ще використання адмінресурсу. Тобто у держустановах керівникам можуть дати завдання проконтролювати, хто і як проголосував. Іноді керівники самостійно заповнюють бланки, щоб виконати план і уникнути покарання. Звісно, проведення виборів на окупованих територіях – це порушення цілої низки міжнародних норм. Однак у цього є ще одна мета.
Це примус до громадянства, тому що вони ж проводять ці вибори начебто серед громадян Російської Федерації, які примусово в порушення міжнародних норм отримали так зване російське громадянство. І новоокупована територія – це ще більш жорстокий злочин, тому що ми знаємо, що людей в прямому сенсі примушували під дулами автомата брати ці паспорти.
Що ж стосується новоокупованих територій, то Росія там застосовує ті ж методи, які відпрацьовані на давно захоплених. Колеги з Суспільне Херсон поспілкувались із людьми, які зараз перебувають в окупації. І, в принципі, почули про те, що й росіяни запровадили у Криму – використання адмінресурсу та примусовий збір бюджетників. Місцева жителька, яка працює у селищній лікарні, розповідає, дільницю облаштували прямо у лікарні. Напередодні персонал попередили: всі мають бути на місці, мають підтримати Путіна. За голосуванням стежив головний лікар і казав, хто не бере участі, може одразу писати заяву, звісно, на звільнення. Ще одна жителька розповіла, що з виборчими урнами ходять дворами. Зайшли до неї у квартиру, вона відповіла, що немає російського громадянства, на що почула: можна проголосувати з будь-яким паспортом. Каже, їх фактично змусили. Окрім цього, на деяких ділянках голосування почалось завчасно. В окупації, крім дільниць, голосують на зупинках, дитячих майданчиках, капотах машин. І це ми вже спостерігали на псевдореферендумах.
Місцеві люди ну, не вишиковуються в чергу абсолютно. І оцей гібридний формат голосування як на дільницях, так і на дому, він каже про те, що якраз окупанти намагаються менше відкрити дільниць, щоб там була найбільша черга, щоб зробити контент і фотки.
А яке це може бути там волевиявлення, коли приходять до тебе в квартиру озброєні люди і кажуть, де поставити галочку дулом автомата.
Ось цю картинку впродовж дня і показують пропагандистські ЗМІ. Ну і, звісно, цей весь крінж, який ми вам показали трохи раніше. Втім, давайте поговоримо про те, навіщо взагалі Путіну проводити повторні вибори на новоокупованих територіях. По-перше, це, звісно, хоч якась легітимізація правління. На ці вибори навіть запросили міжнародних спостерігачів. Правда, з дружніх до режиму країн – Африки, Азії, Латинської Америки. І повний список не оприлюднювали. Але ось, наприклад, на окупованій частині Запорізької області показали наглядача з Уругваю. Водночас Європарламент заявив, що їхні спостерігачі не будуть присутні на дільницях та не коментуватимуть президентські вибори у Росії. Британія та Штати уже засудили проведення виборів на окупованих територіях, назвали їх фейковими. А голова Євроради Шарль Мішель саркастично у перший день голосування привітав Путіна з перемогою. Втім, повернімося до мотивації Путіна їх проводити. Попри те, що країни вже засуджують вибори в окупації, аналітики пишуть, що це псевдоголосування повпливає на повернення українських територій. Про це сказав й омбудсмен, тому Росія запросила міжнародних спостерігачів та ЗМІ.
Це все продовження російської пропаганди, це все спотворення реальності, така картинка для внутрішнього споживача, щоб всі раділи, що росіяни там не просто так вмирали і продовжують вмирати в Україні, що нібито дивіться, які у нас великі результати. З іншого боку, це буде максимально транслюватись на весь міжнародний світ. Знову ж таки, щоб міжнародні партнери таким чином якби не знаходили для себе аргументів, як тепер повертати ці території Україні.
А наостанок нагадаю, що українська влада рекомендує за можливості уникати участі у виборах. Ну, звісно, якщо це не несе загрози життю. А ще, згідно з українським законодавством, відповідальність за фіктивні вибори несуть не виборці, а організатори. І чергова російська нафтобаза зранку опинилася під атакою українських дронів. Це було в місті Калуга за 180 кілометрів від Москви. За даними телеграм-каналу «База», атака тривала півгодини. Безпілотники намагалися влучити у підприємство «Первий завод», що займається переробкою нафти. Утім, нібито усі збили. Лише один з них зачепив трубу і почалася пожежа, яку швидко ліквідували. Офіційна версія місцевої російської влади – безпілотників було 4, і їх подавили силами ППО в Дзержинському районі області. А наше джерело повідомило, що це була спецоперація ГУР, і дрони досягли поставленої мети, тобто завдали ураження, а підприємство росіяни використовували у військових цілях.
Це міні-завод, там 45 тисяч тонн його встановлена потужність.
На цьому тижні атаки на нафтопереробні заводи у Росії були чи не щодня. Наймасованіша атака відбулася 13 березня. Тоді безпілотники уразили відразу 4 нафтозавода у різних областях. Відомо, що частина з них призупинила свою роботу.
Ні, повністю зупинити нафтопереробну галузь Україна не в змозі навіть за найбільш оптимістичного для нас розвитку подій. Але суттєво ускладнити логістику, дезорганізувати постачання нафтопродуктів на фронт, ось це цілком можливо.
І якщо ми зможемо пошкодити і зупинити виробництво хоча б на 50% обсягів, що зараз працюють в Росії, це означатиме для Росії, ну, технічно шалені проблеми, щоб прямо не сказати катастрофу. Вони, скоріш за все, кинуть всі сили на забезпечення армії, але для цивільного населення це буде, ну, знаєте, бензин не просто в дефіциті, а в шаленому дефіциті.
І повертаємося до України. Вчора вийшло розслідування проєкту «Бігус.Інфо», а сьогодні фігурант матеріалу написав заяву на звільнення. Мова про начальника київського метрополітену Віктора Брагінського. Що ж такого показали журналісти? Спойлер: незадеклароване майно Брагінського на 52 мільйона гривень. І це тільки перша частина розслідування. Брагінський очолював київський метрополітен рівно 10 років. І хоч це комунальне підприємство має чимало проблем, як то недобудовані гілки, аварійні ділянки, утім, як стверджують розслідувачі, сам керівник проблем, принаймні фінансових, не має. Хоч його остання декларація і відповідає рівню його доходів, а от численні маєтки, квартири та авто родичів викликали багато питань. Наприклад, на матір Брагінського оформлено дві двокімнатні квартири у ЖК бізнес-класу по 10 мільйонів гривень кожна. І їх жінка придбала у січні цього року. Мер Києва Кличко відреагував на це розслідування ще вчора ввечері. У своєму телеграмі написав, що зробив висновки після перегляду матеріалу. Заявив, що відсторонить Брагінського, якщо той сам не напише заяву на звільнення. І, як ми вже знаємо, пручатися тепер вже, мабуть, колишній керівник метрополітену не став і звільнився. Про це повідомили у Київській міській адміністрації. Сам Брагінський поки коментувати ситуацію не став. Але виявилося, що з понеділка він перебуває на лікарняному. Про це стало відомо під час засідання комісії, яка має встановити причини аварійної ситуації, що призвела до закриття 6 станцій метро. Відео із засідання депутатка Київради Євгенія Кулеба опублікувала на своїй сторінці у Фейсбуці. До речі, ще залишається питання, чи залишиться депутат Брагінський у партії Кличка «Удар».
До Київради саме від цієї партії обрався Брагінський у 2020 році. І також він входить до постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Суспільне намагається отримати коментар Віктора Брагінського. Коли ми будемо мати його позицію, додамо її в опис до відео. Ну а ви можете написати поки що, що думаєте про статки родини Брагінського. Та на цьому в мене поки все.